Біля багатоповерхівки на вулиці Лінія 6 на Гірничому росте амброзія. За це інспекторка з благоустрою складає протокол на голову об'єднання співвласників будинку.
Відпрацьовую скаргу несвоєчасне скошення бур'янів. Було більше, але ж вже вспіли трошки прибрати цей бур'ян. Ну, ще залишився 3-4 дні. Але до адмінкомісії все повинно бути скошено.
Голова об'єднання написала пояснення.
Тут такі от маленькі дачні діляночки, які співвласники займають хто під городину, хто під клумбу. Якщо не знайдуться співвласники цієї ділянки або, скажімо так, власники, то я думаю, що ми її також висапаємо або вирубаємо. Друга грядка від грядки там, де садять картоплю, ваша?
Ага.
Складений був протокол, що там амброзія росте з фотофіксації.
То біля будинку вона росте, а не на моїй грядці амброзія.
Біля будинку ми прибрали. Велике прохання привести свою територію в порядок.
Добре, дякую.
Добре?
Добре.
Дякую.
Це амброзія біля шиномонтажу на вулиці Бобринецький шлях. Інспекторка складає протокол на працівника.
Євгеній, ви тут монтажник, да, чи як?
Да, шиномонтаж.
Шиномонтажник.
А что на человека, который работает, составляется, а не на хозяина? Как-то не.
Ви тут працюєте, ви відповідальні за прилеглу територію.
Ну да.
Я составляю адмінпротокол, а ви мені напишете пояснення. Добре.
Давайте так. Сейчас я собаку запущу, чтобы он вам не мешал.
Добре.
Після цього чоловік не повернувся. Ірина Воронюк каже, на прибирання амброзії мають 4 дні.
Порушення. Несвоєчасне скошення бур'янів. Передбачені штрафи від 340 до 1360 гривень на громадянин і на юридичних осіб від 860 до 1700 гривень. Штрафи визначає адмінкомісія. 3-4 дні.
За 10 хвилин амброзію прийшли прибрати працівники шиномонтажу. Від коментарів відмовились.
Ми зараз це приберемо. Я вам обіцяю.
Прилегла територія, яка розташована коло приватних будинків, вважається 20 метрів, повинні косити їхні власники. А ті узбіччя, які не належать нікому, коса КП «Благоустрій». Так як шиномонтаж знаходиться на узбіччі, то це вважається їхня прилегла територія. Вони тут повинні все прибирати.
Кропивничанка Антоніна Гамандій живе поруч.
Я алергік, і мені це дуже мішає виходить на вулицю, ходить по вулицях. Служба по благоустрою у нас же є, вони ж гроші получають, їм же все перечисляються гроші, то чого ж вони нічого не роблять? Ви тільки подивіться навіть на нашу вулицю, на що вона похожа. Ну бур'яни.
Страшні бур'яни.
Кропивничанка Олена Чуднова каже, алергію на пилок бур'янів має її онука.
Вот она сейчас будет.
Вона зараз буде приїжджати зі школи, і ми тут будемо виходити на зупинці. А тут всюди амброзія, яка цвіте. Нам потрібно прийти додому, випити ліки, піти купатись, щоб в неї не було висипу. Це така проблема.
У Кропивницькому працює міська програма боротьби з амброзією, каже керівник інспекції з благоустрою.
Я кругом в всіх засобах масової інформації практично вже давно надав свій телефон свій, де є Viber, і з проханням надсилати мені фотографію з підписом, з адресою. І після того ми реагуємо. Якщо це, допустимо, територія комунальна, значить до ЖЕКів питання. Якщо це міська територія, то до підприємства, комунального підприємства «Благоустрій». Підприємств, установ, організацій всіх форм власності, там то складаємо протоколи на них. На протязі літа, значить, було складено 116 протоколів за невчасний покіс бур'янів, взагалі не покіс, і за амброзію, і за карантинні інші рослини.
Головний інженер комунального підприємства «Благоустрій» каже, для своєчасного покосу бур'янів не вистачає людей та газонокосарок.
Ми виконуємо роботу по покосу трави, це на об'єктах загального користування. Парки, сквери, вулиці. У нас в наявності 12 газонокосарок на нашому підприємстві. Ми не встигаємо вчасно, щоб повністю і згідно правил утримувати зелені насадження, це газонні частини нашого міста, треба мінімум 60 працівників.
Додає, бур'яни вздовж вулиці Бобринецький шлях покосять наступного тижня.
Кожний рік, особливо в серпні-вересні, до нас приходить цвітіння амброзії. Це нежить. Нежить без температури, погане самопочуття, зуд повік, закладений ніс, першіння в горлі. Людина дуже погано себе почуває, не може працювати, порушується працездатність хворих. І я б хотіла все-таки напомнити ще такі рекомендації, що звернутися до лікаря обов'язково. Прийшли додому з роботи, прийняти душ. Вікна повинні бути закриті або закриті і включений кондиціонер.
Додає, нині алергологічне відділення в обласній лікарні на 30 місць заповнене повністю. Олена Жикалова, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.